Розповідь про школу радості Василя Олександровича Сухомлинського. Чарівний світ дитинства манив і кликав Василя Олександровича Сухомлинського. Він хотів глибше пізнати чисту дитячу душу, заглянути в казковий палац дитинства. І тому створив школу для малечі – школу радості. п'ятнадцять дівчаток і шістнадцять хлопчиків стали учнями підготовчого класу в школі радості. Він працював з цими малюками десять років. Він вирішив особистим прикладом показати і складність виховання, і радість здобутку, простежити за групою дітей від підготовчого класу до урочистої миті одержання ними атестатів зрілості. До того ж, це були особливі діти. Вони народилися тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, коли над землею ще гриміла війна. Василь Олександрович підкреслював, тільки той стане справжнім учителем, хто ніколи не забуває, що він сам був дитиною. Він хотів знати кожну дитину, вивчити її індивідуальні особливості, захоплення, прагнення і нахили. Він взяв на себе роль наставника, вихователя, вчителя. Метою його роботи у школі радості було відкрити перед дітьми дивний, чарівний світ природи, слова, музики і натхненної праці. Він говорив, людина насамперед має бути доброю і виколисувати доброту треба з дитинства. Школа радості була не в класі, а під блакитним небом, на зеленій траві, під гіллястою грушею. За грушею переплелися виноградні лози, зеленіли кущі смородини. Царство тиші й таємничості. Це був куток казки, вимріяний Сухомлинським. Поки стояли теплі дні, Василь Олександрович дозволяв дітям приходити до школи босими. Дітям це дуже подобалося. Вони плескали в долоні і танцювали босими ніжками по зеленій травичці. Діти притихали, зачаровані красою природи в очікуванні казки. Заворожені казкою не поворухнуться діти. І тільки згодом починають засипати вчителя запитаннями.